Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Діти, а ви бачили, що на галявинах квітне дуже багато різних квітів, і по них пурхає багато різнокольорових метеликів. Давайте сьогодні разом з вами намалюємо метелика. Почнемо. Дітки, для роботи нам знадобиться наш аркуш білого паперу зігнути навпіл. Ось так. Дивіться. Тому що малювати ми з вами будемо незвичайною технікою, яка називається монотопія. Дивіться, беремо наш аркуш і будемо малювати нашого метелика з одного боку. Беремо пензлика, вмочуємо в водичку, розмочуємо нашу фарбу і малюємо спочатку одне крильце, ось так. І друге крильце. Нашому метелику. І щоб він був більш кольоровий, так, і яскравий, можна його розфарбувати. Так, а ще нашому метелику потрібний тулуб намалювати, так? Ось так. І вусика. А тепер, дивіться, дітки, робимо ось так. І потрошку притискаємо. Так. І дивимося, що у нас вийшло. Дивіться, який яскравий метелик у нас вийшов, так? А якщо трішки, бачите, дофарбувалося, можемо додати фарби пензликом. Ось так. Ось. Дітки, ось такий яскравий метелик в мене вийшов. Хочу подивитися, що вийде у вас. Чекаю на ваші роботи. До побачення!